Вітаю! Я Базилевська Олеся Вадимівна, завідувач відділу організаційно-масового Центру дитячої та юнацької творчості «Гармонія» міста Кривого Рогу. І сьогодні я презентую свою власну методичну розробку за темою «Психолого-педагогічна адаптація вихованців дошкільного віку в закладах позашкільної освіти в умовах сьогодення». Реалії сьогодення вимагають від працівників освіти коригувати свою роботу на покращення психологічного та емоційного стану здобувачів освіти. Адже гостра респіраторна хвороба ковід дев'ятнадцять та війна в державі нанесли свій негативний вплив на кожного із нас. Тому як ніколи постає актуальним питання в організації дистанційної форми роботи з дітьми. Адже безпека дітей передусім їх психологічний та емоційний стан. Кожен педагог повинен організувати свою роботу так, щоб діти відчували педагогічну підтримку, щоб проводили своє дозвілля з користю та не втрачали зв'язок зі своїми однолітками. Педагогічна проблема, над якою працюю, зумовлена вище сказаним та передбачає такі задачі: створення сприятливого психоемоційного клімату під час проведення занять, сприяння розвитку самоефективності вихованців під час виготовлення виробів декоративно-вжиткової творчості та розвиток навичок емоційної саморегуляції. Щоб створити сприятливий психоемоційний клімат під час проведення занять, потрібно пам'ятати про те, що кожен здобувач освіти, незалежно від здібностей і вмінь, є унікальною та індивідуальною особистістю та знати психологію дошкільника. Адже у дошкільному віці у дітей бурхливо розвивається емоційна сфера, яка має величезний вплив на її подальший особистісний розвиток, на оволодіння нею різноманітними видами діяльності. Сьогодні майже на всій території України організоване дистанційне навчання з метою збереження життя і здоров'я дітей в умовах воєнного стану. Щоб не перевантажити нервову систему дошкільника, яка ще розвивається, рекомендую організовувати заняття в режимі онлайн не більше десяти хвилин, а також знімати відеозаняття, яке діти з батьками можуть переглянути у будь-який зручний час. Провідним видом діяльності дошкільника є гра, яка забезпечує можливість оволодіння суспільним досвідом, а також сприяє когнітивному, особистісному та моральному розвитку дитини.
Усім привіт! Я монстрик Йося, і моє ім'я починається на літеру Й.
Тому при підготовці відеозанять рекомендую використовувати сюжетну гру, де керівник гуртка виступає казковим героєм чи оживляє та озвучує персонажі, які разом з дітьми виготовили під час заняття декоративно-ужиткової творчості. При підготовці відеозаняття зарані потрібно продумати сюжет та задачі, передбачені навчальною програмою. Сучасні технології, такі як онлайн-редактори, допоможуть звичайне заняття перетворити в цікаву дитячу передачу чи навіть мультфільм. В своїй роботі використовую відеоредактор В Н, який є безкоштовний та зручний у використанні. У своєму відеозанятті використовую наочність, поетапне відео виготовлення робіт декоративно-ужиткової творчості, фото та інше, яке між собою поєднується та перетворюється у яскравий сюжет. Така функція, як запис звуку, допомагає озвучити іграшки та роботи з пластиліну. Це дітей надихає на виконання завдання, щоб потім самим погратися зі своїм виробом. Проте не варто забувати, що дистанційне навчання не замінить живого спілкування з однолітками, яке так потрібно дітям дошкільного віку. Адже саме в цьому віці у дітей формуються міжособистісні відносини та соціалізація дитини. Тому я рекомендую чередувати заняття, відеозаняття із заняттями на платформі Google Meet. Проте не варто забувати, що навіть в дистанційній формі роботи потрібно дітей налаштовувати на позитивний емоційний стан. В цьому допоможе поіменне привітання дітей, пальчикова гра чи руханка, похвала за будь-які старання вихованців, навіть якщо результат не задовольнив керівника гуртка. В умовах дистанційного навчання виникає така педагогічна проблема, як становлення та розвиток самоефективної особистості, здатної власними силами, без сторонньої допомоги досягти поставлених цілей з найменшими затратами часу і ресурсів, бути успішною у різних видах діяльності. Важливими умовами розгортання самоефективності особистості в дошкільному віці є прагнення до самостійності. У віці від трьох років дитина здатна сама виконати прості задачі. Що стосується декоративно-ужиткової творчості, то ліплення робіт з пластиліну є незамінним помічником у сприянні розвитку самоефективності. Варто дитину навчити ліпити коло, овал, колбаску з пластиліну та поєднувати їх між собою, щоб отримати готовий виріб. І далі діти вже самостійно зможуть виконувати поставлені завдання. Важливим елементом у дистанційній формі роботи є отримання зворотного зв'язку. Щоб спонукати дітей до виконання домашнього завдання, у своїй педагогічній практиці використовую таке заохочування, як відеопрезентація.
Віртуальна виставка дитячих робіт за підсумками вивченої теми та висвітлення їх у соціальних мережах. Також рекомендую по закінченні занять спонукати здобувачів освіти до виконання завдання словами підтримки та віри у малюків, а при отриманні фотороботи знайти приємні слова для кожної дитини та похвалити за старанність. Такий метод надихає не лише дітей, а й їх батьків, адже гордість за своє чадо спонукає останніх надіслати зворотній зв'язок педагогу. У дошкільному віці навички саморегуляції без підтримки дорослих неможливо розвинути. Тому як ніколи постає питання в тісному взаємозв'язку з батьками, надання їм методичних рекомендацій, пам'яток від психолога, організація інформаційних бесід та тренінгів на платформі Google Meet. Все це допоможе встановити тісний зв'язок педагог-батьки-педагог, а також інформаційно збагатять батьків в справі виховання дошкільника. А в результаті кращим методом виховання саморегуляції дошкільника буде підтримка батьків, тепла сімейна атмосфера. Я сподіваюся, що моя методична рекомендація була для вас цікавою та корисною. До нових зустрічей!